Загублений один із томів кримінального провадження Олексія Пукача, визнаного винним у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе, знайшовся в Генеральній прокуратурі. Про це сьогодні під час розгляду касаційної скарги Пукача на вирок повідомила головуюча суддя Наталя Марчук. Щоправда, засідання і сьогодні вже втретє не відбулося. Справу Пукача перенесли на 2,5 місяці через неявку однієї судді. Причину відсутності не пояснили. Адвокати Пукача просять замінити пожиттєвий строк ув'язнення на 15 років тюрми. Уже на наступному засіданні також вирішуватимуть, чи вимагати з Генеральної прокуратури зниклий зі справи том.
Що там знаходиться в тому томі, мені невідомо, бо оскільки я не знайомився з цим томом. Може, Генеральна прокуратура, може, Печерський районний суд ховає від мене документи, від
Здійснюється підготовка до розгляду касацій по суті. Прокуратура забезпечує, ми являємося. Як бачите, всі учасники процесу досить дисципліновано являються, однак є певні організаційні причини, які нам не дозволяють зараз розпочати процес.